Клас, рівняйсь. Струнко. Добрий день. Добрий день!
Олена Лачина працює вчителькою фізкультури у школі у Запитові. Жінка евакуювалась на Львівщину з Херсонської області, селища Нововоронцовка.
Ми майже місяць, трошки більше як місяць, перебували в селищі під обстрілами, ховалися з дітьми по підвалах. Але так сталося, що терпіти було вже дуже тяжко. Ми виїжджали власним автомобілем. Нам подзвонили знайомі і сказали, що в ваш бік їде колона танків, дуже велика. Тому ми розуміли, що якщо не зараз, то потім ми просто не зможемо, напевно, виїхати з свого населеного пункту, хоча ми вже тоді, на той момент, були під сильними обстрілами, наші діти вже на той момент спали в підвалах. На той момент, як ми виїжджали з Нововоронцовщини, наскільки мені відомо, так як нам писали наші місцеві, то п'ятдесят три будинки в моєму населеному пункті вже не було. Тобто вони вже були знищені.
Олена разом з двома дітьми і чоловіком переїхала на Львівщину у кінці березня. Звідси Олена родом, тому перші місяці жила у своєї бабусі у Новому Яричеві. У грудні перед Новим роком Олена з сім'єю їздила на Херсонщину, аби подивитися, що зараз з їхнім селищем та будинком.
Наш населений пункт, він від початку єдиний в Херсонській області, який не був під окупацією. Тобто сусідні села, які знаходяться три-п'ять кілометрів від нас, там були орки. Були війська Російської Федерації, до нас вони заїжджали двічі на БТРах. Я так розумію, що це була просто розвідка. Наш населений пункт не був окупований, але е, дуже велика частина е, будинків, де я проживаю, зруйнована.
Наша рідненька вулиця. Один будинок, другий будинок. Всі підряд, майже нема дахів.
Люди живуть в літніх кухнях, в гаражах, в сараях. Але вони повертаються додому, вони відновлюють, вони перекривають тентами свої будинки. Люди, які повертаються, в них немає зараз ні опалення, ні даху над головою, в них немає, е, немає з чого це взяти, роботи там немає.
Дісталося й будинку Олени. Гради поцілили і зруйнували літню кухню, гараж, сарай. Прилетіло і в школу, в якій колись працювала Олена.
Дев'ятий клас. Я дома, я в нашому класі.
Зараз Олена з сім'єю орендує квартиру і працює в місцевій школі у Запитові.
Дуже така позитивна. Е, Вона дуже багато разів перепитує, а чи варто, а чи треба, а чи діти сприймуть як. Ну, але ми, діти дуже люблять її. Вона дуже потоваришувала з дітьми. Вона, окрім уроків фізкультури, вона має в нас ще гурток волейбольний, дуже активно займається гурточком, діти з задоволенням ходять до неї.
А ще Олена Лачина разом з родиною займається волонтерством. Її чоловік і батьки возять допомогу для мешканців Херсонщини, доставляють продукти, медикаменти і будівельні матеріали, аби тамтешні жителі могли відбудовувати свої домівки.
Вони постійно їздять На ті території, де йдуть обстріли. Тому трошки хвилююся за них, але їх розумію. Тому що хто, якщо не ми, які пережили це все.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.